Доброго дня! Хочу з вами поділитися хорошою новиною від еміграційної з приводу TPS для українців. Ті форми, які ще розглядаються, тобто, іншими словами, зависли в еміграційній, значить, цим людям на re-register переподаватися не потрібно. Отже, еміграційна вам ствердить ці такі висячі форми вже з оновленою датою до жовтня 19 2026. І те ж саме стосується права на роботу, які зависли у людей, вам еміграційна ствердить їх уже з оновленою датою до жовтня 19 2026. Я приклала вирізку з офіційного документу на англійській мові, отже, ви спокійно можете її прочитати самі.